Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». Сьогодні ми обговорюємо ключові питання, що розглядаються парламентом цього пленарного тижня. І у нашій студії народний депутат України, член комітету з питань бюджету Олег Медуниця. Пане Олеже, я вас вітаю.
Доброго дня.
Одне з найрезонансніших питань цього тижня – це зняття недоторканності з депутатів Клюєва та Мельничука. Ваше ставлення до цього процесу? По суті, це згода депутатів на арешт своїх колег?
Ні, це не згода депутатів на арешт своїх колег, це згода на те, щоб проти них проводились, відносно них проводились слідчі дії, тобто в слідства будуть розв'язані руки, тобто фактично ми сьогодні позбавимо їх депутатської недоторканності.
Чи побачили ви достатньо доказів, зібраних прокуратурою?
Ну, наша принципова позиція взагалі, що яка різниця, якщо їх підозрює прокуратура, хай прокуратура доводить їхню вину, і ніяка депутатська недоторканність не може прокуратуру спиняти в цьому. Тому позиція депутатів Народного фронту була однозначна, вона сьогодні була проголосована на фракції. Вчора ми з групою депутатів від самооборони Майдану були на профільному комітеті. 2 години спостерігали, як іде профільний комітет. Тим обвинувачуваним і Мельничуку, і Клюєву були надані всі права, вони могли за себе захищати. Була велика кількість медіа. Останнім часом робота регламентного комітету майже в живу трансляцію транслюється майже по всім телеканалам, в соцмережах.
Тобто процес відкритий, об'єктивний, зрозумілий.
Процес абсолютно відкритий, об'єктивний і абсолютно очевидно, що тут не буде ніяких підводних каменів, депутати визначать в сесійному залі, і я підозрюю, що вони дадуть згоду на притягнення і Клюєва.
Деякі депутати заявляли про те, що існують різні списки депутатів, до яких є претензії. Чому сьогодні обговорюються лише два прізвища?
Ну, прокуратура внесла два прізвища, і два прізвища обговорюються.
Тобто це першочергове рішення за прокуратурою, які вона
Так. Якщо вона внесе інші прізвища, я так само думаю, що ми дамо згоду. Ну, якби це принципова позиція, що ми почали вже виконувати свою передвиборчу обіцянку, почали відмовлятися від депутатської недоторканності. Це процес складний, він потребує внесення змін в Конституцію. Перше голосування ми вже, здається, в місяці відбули з цього питання. І далі наступне ще в нас очікується, думаю, що в липні, і потім восени вже друга сесія.
наступне очікується восени. Якщо це рішення буде прийнято остаточно, у цієї процедури більше не знадобиться?
Звичайно, не знадобиться. Але є такий нюанс, що сьогодні Генеральна прокуратура ще попросила згоди на арешт одного з підозрюваних, це на арешт Мельничука. Тут моя позиція, ну, якби трохи інша. Я вважаю, що Мельничук не ухиляється від слідства, він приходить на всі засідання регламентного комітету. Сьогодні має можливість захищати себе з трибуни Верховної Ради. Тому я не бачу, наприклад, необхідності притягувати його притягувати його до арешту. Тим більше, що, як на мене, є більш одіозні депутати у Верховній Раді, які справді потребують арешту. Саме ті депутати, які брали участь в придушенні Майдану, ті депутати Верховної Ради, які допомагали Януковичу грабити країну, які були причетні до розв'язання Путіном агресії проти України.
Тобто справа за прокуратурою, а депутати швидко реагуватимуть на будь-які внесення.
Звичайно, так.
Сьогодні з трибуни пролунало звинувачення у підкупі депутатів. Ви особисто відчували тиск на себе протягом цього процесу?
Ну, я, звичайно, ні, але вчора на регламентному комітеті от, дуже дивна була позиція моїх колег Кишкаря і, здається, Олега Кирієнка із радикальної фракції. Там Ляшко взагалі говорив їм прямо, ти що гроші взяв? Тому що вони якби, ну, таку зайняли позицію не вашим, не нашим.
Тобто була зміна позиції, певна.
І Клюєв звертався навіть до Кишкаря, що там, Паша, ми ж з тобою ніби нормальні люди, що ти там типу робиш? Це помітили журналісти. Там, ну, дуже дивна була позиція деяких депутатів, тому...
Має відбутися якесь розслідування і
А яке розслідування? Ну, тут розслідування не буде. Доручив там Гройсман сьогодні зранку розібратися з цим питанням.
розібратися в цій ситуації.
Якщо такі факти підтвердяться, звичайно, що правоохоронці мають дати оцінку таким подіям.
Все ближче і ближче наближається дата проведення місцевих виборів. Цього тижня депутати мали розглядати новий закон, який змінюватиме правила проведення цих виборів. Його не було включено до порядку денного. Яка ситуація і чому?
Ми будемо наполягати, і фракція Народного фронту буде наполягати, щоб питання про зміни виборчого законодавства для місцевих виборів було внесено в сесійний зал. Це наша принципова позиція. Ця позиція наша ґрунтується на необхідності термінового внесення змін в виборче законодавство, тому що вибори мають відбутися восени, вибори мають відбутися за відкритими списками відповідно до коаліційної угоди, яку підписали всі політичні сили, які війшли в коаліцію. Це наш обов'язок перед нашими виборцями, це наш обов'язок перед Україною і перед місцевим самоврядуванням. І нам необхідно на цьому тижні за будь-яку ціну почати розгляд цього питання.
Деякі депутати говорять, що пропоновані норми, вони дуже ускладнюють і процедуру виборів, і підрахунок голосів. Чи можливо імплементувати всі ці норми до проведення виборів?
Ну, складним може бути процес, але принцип закладений дуже правильний. Це відкриті списки, які дозволяють громадянам обрати і політичну силу, і кращого кандидата від цієї політичної сили. Ми таким чином, змінюючи законодавство, якщо ми зупинимося на тому проєкті, який зареєстрував група депутатів на чолі з Андрієм Парубієм і там Черненка, ну, якби багато таких депутатів прогресивних, я би сказав, які входять в тому числі і в платформу реформ. Цей закон дасть нам, по-перше, унеможливить політичну корупцію. Лідери політичних сил не зможуть продавати місця в списках. І з іншого боку, зворотній бік медалі, Неможливий буде підкуп виборців в округах. Тобто ті, так грубо скажу, олігархи, які раніше могли собі дозволити купити місце або в списку, або на окрузі, не можуть цього зробити, тому що як такового їм прийдеться людям вибирати політичну силу і кандидата від цієї політичної сили.
Ви згадали один із законопроєктів, відомо, що зареєстровано 4, чи є якась принципова різниця між ними?
Є принципова різниця. Є принципова різниця. Вона, ну, це якби баланс того, що можуть політичні сили і що можуть виборці. Да? Найгірший той варіант, не буду говорити чий, це коли політична сила сама обирає, сама ранжує без волі виборця, кого вона бачить з списку.
Тобто це найбільш закрита для суспільства система.
Да, тобто люди голосують за політичну силу, і потім політична сила сама вирішує, хто ж буде від неї депутатом. Це, на нашу думку, неправильно. А якраз закон Черненка-Парубія, він дозволяє нам вирішити цю проблему. І звічну проблему України.
Поясніть, для чого передбачається цим законопроектом градація населених пунктів, в яких до 90 тисяч жителів і більше. Тобто до 90 тисяч жителів зберігається стара система, більше нова.
Так. Більше нова. Ну, справа в тому, що дійсно в невеликих громадах провести вибори по відкритим спискам важко, складно. І в великих складно, але ми прописали цю норму в проєкті закону, що 90 тисяч в великих містах, плюс в цьому законі вводиться і обрання мерів у два тури в великих містах, тому що справді у нас так буває, коли людина, яка там йде на посаду міського голови, може взяти 20% виборців і виграти вибори. На нашу думку, це неправильно.
Тобто тут має бути підтримка більшості.
Тут має бути більшості громади, і це, на нашу думку, покращить процес прийняття рішення таким міським головою, адже він буде обраний справді більшістю населення, а не невеликою його частиною.
Норма про заборону реклами майже на усіх носіях, наскільки вона буде підтримана в парламенті, як ви гадаєте?
Ну, я би це підтримав, тому що дійсно політична реклама доступна тільки багатим політичним силам. Це фактично норма, яка узаконювала політичну корупцію, тому що політичні лідери змушені були йти на поводу у бізнесу, просити в нього гроші на політичну рекламу, а не прорекламуйся, за тебе люди не проголосують. Тому ми звузили спектр політичної реклами для того, щоб кандидати більше напряму зустрічались з виборцями на вулиці, в трудових колективах, щоб агітували за себе самі, а не якийсь дядя за них з телевізора.
А чи може бути статися так, що цей закон не буде прийнято, і які ви бачите ризики для держави, якщо вибори пройдуть за старим законодавством?
Ну, це ризик самий головний, що в Україні залишиться політична корупція.
Тобто нічого не зміниться, по суті, все залишиться як було.
В Україні, да, в Україні, ну, цей закон, по якому була обрані місцеві ради у 2010 році, він був писаний тоді під партію регіонів. Звичайно, владі нинішній було б легше з цим законом піти на вибори, Але влада у нас зараз відповідальна, вона виконує свої обіцянки, і ми обіцяли змінити виборче законодавство, і ми його, я думаю, змінимо.
Наскільки наближення місцевих виборів сьогодні визначає поведінку політичних партій, депутатів? Все частіше чуємо популістичні заяви. Як ви це сприймаєте?
Я це сприймаю негативно. Справді, деякі політики, і в тому числі, які належать до провладної коаліції, надмірно спекулюють на темі тарифів, спекулюють на тому загальному невдоволенні, яке покликано, перш за все, наслідками путінської агресії. Ну, загальна логіка уряду і президента, і нашої політичної сили «Народний фронт» – це перестати жити в борг. Треба жити по економічно обґрунтованим тарифам, економічно обґрунтованим, а їх намагаються зробити нібито завищеним. Ми спеціально зробили так, щоб бюджетні призначення, які виділені на субсидії, були надзвичайно великими, 24,5 мільярда гривень. Ми спеціально так зробили, щоб зменшувався той дефіцит Нафтогазу, який покривався з держбюджету. Ми спеціально так зробили, коли майже до нуля зменшили програму фінансування вугільної галузі, аж 15 мільярдів було в минулому році. Ми перестали фінансувати фактично різницю в тарифах для природних монополій на воду, на теплопостачання. Натомість ми зробили так, щоб кошти державного бюджету напряму приходили в сім'ї тих людей, які не можуть заплатити по новим, а не осідали десь тим, які самі можуть заплатити.
А не осідали десь?
Бо коли ми дотували ціну на газ, то ми дотували ціну для всіх українців, незалежно від того, заробляють вони багато грошей чи мало. Тепер ми тим, які заробляють мало, які не можуть самостійно платити за житло, надаємо можливість отримати субсидії раз. І по-друге, ми спростили надання субсидій. Відповідна роз'яснювальна робота зараз ведеться в державі. Всі громадяни України отримали спеціальні бланки, де вони можуть заповнити заяву на субсидії. І зняли обмеження там, от, по паям, по приватним підприємцям, навіть по найманому житлу, якщо ви наймаєте житло, там молода сім'я приїхала, наприклад, в Київ, наймає житло, і це дорого, вона може претендувати зараз на субсидію, чого раніше ніколи не було.
Чи не є популізмом обіцянка проіндексувати зарплати і пенсії? Ви як член комітету з питань бюджету вбачаєте сьогодні такі можливості?
Це неможливо. Ну, у нас, слава Богу, в цьому за перший квартал стався вже профіцит бюджету. Ми заробили більше, ніж ми планували заробити головним кошторисом. Але теоретично можна, а цих коштів небагато, їх всього 8 мільярдів.
Ці кошти можна спрямовувати на індексацію?
У нас тільки Міністерство оборони до кінця року запросило додаткових 7 мільярдів. Ми змушені ці гроші десь знайти. Очевидно, що ці кошти від перевиконання доходів державного бюджету буде спрямовано в першу чергу на потреби оборони України. Кошти на індексацію заробітних плат у нас є, але ця індексація передбачена лише з 1 грудня 2015 року. Якщо теоретично у нас щось станеться таке, що дозволить нам збільшити доходи бюджету, то ми, звичайно, будемо індексувати заробітні плати і пенсії. Але поки що я такої можливості не бачу, оскільки в країні все-таки війна, інвестор в Україну не йде, промисловість не зростає і, відповідно, бюджетних надходжень у нас не збільшується. Хоча ми значно підняли податки для багатих, ми підняли податки для природних монополій, збільшили ренту на корисні копалини, на залізну руду, на газ. Тому зараз ми маємо бюджетів більше. Ми децентралізували бюджетні потоки. Вперше в Україні в цьому році фінансуються делеговані державою повноваження місцевим радам. Надходить своєчасна субвенція на охорону здоров'я, на освіту, на соціальний захист. Тому видатки державного бюджету насправді зросли, і нам дуже важко знайти там кошти для того, щоб підвищувати протягом року соціальні стандарти.
Цього тижня депутати також мали розглянути та проголосувати план законодавчого забезпечення реформ. Чи є у вас зауваження до змісту цього плану?
У мене зауважень немає, думаю, що ми його проголосуємо. Ми це розглядали на фракції і сподіваємося, що більшість членів коаліції цей план підтримає.
Чи не запізно, адже експерти ще на момент ухвалення коаліційної угоди говорили, що вона не конкретизована, що не вистачає цього плану.
Ну, коаліційна угода там майже том, тому додавати до тома ще один том, мені здається, не було сенсу. Звичайно, запізно, у нас багато що робиться запізно, тому що такі речі, наприклад, як сьогоднішній пленарний день, який ми присвячуємо розгляду зняття недоторканності з депутатів, він не може бути передбачений коаліційною угодою, тому є деякі речі форс-мажорні, які накладаються на процес виконання коаліційної угоди. Я думаю, що і закон про місцеві вибори треба було ухвалювати ще місяць тому. У нас зараз дуже мало часу для того. Але, хоч скрипом, але ми змінюємо країну.
Процес реформування країни, який пересічному громадянину поки що непомітний, вам на законодавчому рівні ви його бачите, адже дуже багато законів гарних приймається.
Звичайно, бачу. Перше, що ми зробили, це децентралізація бюджетних потоків, про яку я говорив. Ми змінили бюджетний кодекс, ми зробили відкритішою владою, прийняли низку законів, зокрема такий закон про відкритість публічних коштів, співавтором якого є і я, який дозволяє громадянам побачити, що у нас якби в державі там таких захисних карманів немає, заховати щось від людей неможливо. Ми дерегулюємо економіку, ми постійно відміняємо якісь спецпошліни, якісь квоти, спрощуємо життя малому і середньому бізнесу, паралельно робимо малий і середній бізнес відповідальніше, зокрема тим, що вводимо, як в усьому цивілізованому світі, касові апарати для тих підприємців, які мають дотик до готівки.
Наскільки швидко профільні міністерства реагують на ті зміни, які приймаються у парламенті, наскільки швидко вони імплементуються в життя?
Дуже по-різному. Є там успішні. От мені подобається робота Мінфіна, Мінекономіки. Не зовсім сприймаю роботу Міністерства охорони здоров'я.
От цього тижня дуже багато зауважень.
Та і, зокрема, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк і одночасно лідер Народного фронту піддав критиці діяльність міністра охорони здоров'я. Разом з тим дав йому можливість реабілітуватись.
Тобто 2 місяці дається на те, щоб показати, 3 місяці.
Три місяці йому дано для того, щоб він впровадив ті реформи, які були продекларовані і за які про його призначення голосувала Верховна Рада.
А взагалі, на вашу думку, ці півроку – це вже достатній час для того, щоб ставити якісь оцінки міністрам і ставити кадрове питання також виносити?
Думаю, що недостатньо. Кредит довіри до міністрів не вичерпано. Є здорова критика, вона часто лунає із трибуни Верховної Ради. Я думаю, що під осінь ми зможемо робити якісь і кадрові висновки, і висновки по тому, як та чи інша галузь управління в державі спрацювала.
Ми обговорили з вами такі загальні пріоритети в роботі парламенту. Ви особисто які пріоритети для себе визначили на найближчий період?
Бюджетна реформа і адміністративна реформа. Нам вкрай необхідно зараз починати реформувати країну, реформувати адміністративно-територіальний поділ. У нас є добрий закон про об'єднання, добровільне об'єднання територіальних громад. Зараз обласні ради, місцеві органи влади розробляють перспективний план зміни країни, який буде затверджений в Кабінеті міністрів. На жаль, не всі до цього питання ставляться відповідально. Є політичні сили, регіональні лідери, які хочуть за будь-яку ціну зірвати реформування країни. Нам треба політикам іти безпосередньо до людей і от в це літо розказувати важливість тих змін, які ми запланували в цій країні, інакше ми просто не виживемо.
Будемо сподіватися, що вас обов'язково почують. Я вам дякую за цю розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України, член комітету з питань бюджету Олег Медуниця. Залишайтеся на парламентському і далі.